Слава нашому Господу і Спасу Ісусу Христу! Прочитаємо з Євангелія від Матвія, третій розділ, перший та другий вірші. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській та й каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Іван готує шлях Христу. І серцевина його проповіді – Царство Небесне. Ми також покликані готувати серця людей до прийняття вірою Сина Божого. А на що звертає увагу наша проповідь? Звичайно, це Ісус, але є й мета прийняття Ісуса вірою. І це Царство Небесне, де всі спасенні перебуватимуть зі своїм Спасителем. Тож чи скеровуємо ми свій погляд, погляд людей на вічне, неминуче, на Царство Небесне? Чи ми просто обіцяємо людям, що Бог вирішить земні проблеми? Згадаємо, про що проповідував сам Христос. Євангеліє від Матвія, четвертий розділ, сімнадцятий вірш. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Один до одного, так? І у Івана Хрестителя, і у Христа послання однакове: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Думаю, якби Ісус проповідував сьогодні, ці слова не змінилися б. Слова, які звернені до всіх, як до невіруючих, так і до віруючих усіх часів. Євангелія, як написано, Марка, перший розділ, чотирнадцятий та п'ятнадцятий вірші. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію, і говорив: «Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію». У Євангелії шлях до Царства Божого Ісус Христос, а мета – Царство Небесне, вічне та незмінне. Повторю, шлях до Царства Божого – Ісус Христос, а мета – Царство Небесне, вічне та незмінне. Саме про це царство ми згадуємо під час молитви Господньої. Хай прийде Царство Твоє, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки.
У притчах Христос пояснював принципи свого царства. Та й в нагірній проповіді теж багато говориться про Царство Небесне. Згадаємо Матвія п'ятий розділ, спочатку третій вірш. Блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Десятий вірш. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Тепер дев'ятнадцятий і двадцятий вірші. Хто ж порушить одну з найменших цих заповідей та й людей так навчить, той буде найменшим у Царстві Небеснім. А хто виконає та й навчить, той стане великим у Царстві Небеснім. Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не ввійдете в Царство Небесне. І ще прочитаю з шостого розділу тридцять третій вірш. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а це все вам додасться. Саме час проаналізувати, наскільки наше благовістя відповідає євангельському. Так, Бог любить нас. Так, бажає нам і добра, і вирішити проблеми. Проте це ще не серцевина, не основа. Євангеліє в Біблії названо саме Євангелієм Царства. Матвія дев'ятий розділ, тридцять п'ятий вірш. І обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в їхніх синагогах та Євангелію Царства проповідуючи і вздоровлюючи всяку недугу та неміч всяку. Зараз особливий час для допомоги нужденним, хворим, знедоленим. Але в Євангелії і це зводилося до звістки про Царство Боже. Євангеліє від Луки, дев'ятий розділ, одинадцятий вірш. А як люди довідалися, то пішли вслід за ним, за Ісусом. І Він їх прийняв і розповідав їм про Боже Царство, та тих уздоровлював, хто потребував уздоровлення. Як ми читали, звіщаючи про царство, Ісус та Іван Хреститель підкреслювали, що воно наблизилось. Про це Господь наказав сповіщати і своїм послідовникам. Він казав: а ходячи, проповідуйте та й говоріть, що наблизилось Царство Небесне. Як воно наблизилось? Якщо говорити про невіруючих, то це царство на відстані простягнутої руки.
Бог зі своєї сторони все зробив для нашого спасіння і простягає свою руку кожному. Але людина має вільний вибір простягнути свою руку у відповідь до Господа або продовжувати йти своїм шляхом. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас, закликає Господь зі сторінок Писання. Протягнути руку до Бога – це покаятися перед Ним у своїх гріхах і присвятити все своє життя Господу. Протягнути руку до Господа – це покаятися перед Ним у своїх гріхах і присвятити життя Господу. А як же наблизилось Царство Небесне до віруючих? Якщо йдемо по життю Божим шляхом, тоді нас стосуються слова апостола Павла: «Тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми вірували». З кожним днем, як ми співаємо «Ближе, Господь, к Тебе, ближе к Тебе». Але шлях спасіння дуже відповідальний, і якщо повернути або, скажімо, духовно заснути, охолонути, то самий час згадати застереження Христа. Євангеліє від Матвія, восьмий розділ, дванадцятий вірш. Сини ж царства повкидані будуть до темряви зовнішньої, буде там плач і скрегіт зубів. Знову згадуємо основну думку благої звістки. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Хто має каятись? Усі. Тим, хто до цього йшов без Бога своїм шляхом, каятись у своїй безбожності. Тим, хто обрав шлях християнства, Бог постійно відкриватиме, у чому змінюватись, і слухняність Господу становить шлях освячення. Христос навчав своїх учнів у Господній молитві «Прости нам провини наші». Кожен день каємось. Це не тільки слова, а як наслідок більш богоугодне життя. Це безперервна при земному житті боротьба вимагає зусиль. Тому для всіх, хто живе, звучать слова Ісуса. Матвія, одинадцятий розділ, дванадцятий вірш. Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його.
Царство Небесне настільки важлива істина, що вона у пріоритеті у Господа, з ким би він не розмовляв. Здавалося б, хто був ближче до Христа, як не його апостоли. Тим не менш, і вони потребували повчання про Царство Христа. Після Воскресіння Ісуса його настанови про Царство не закінчилися. Прочитаємо із Дій апостолів, перший розділ, третій вірш. А по муці своїй він ставав перед ними живий із засвідченнями багатьма, і сорок день їм з'являвся та про Боже Царство казав. На жаль, і ми можемо невірно уявляти Царство Небесне. І в нас достатньо того, в чому каятись. Христос для того і розповідав про своє царство, щоб ми ясно знали Його принципи та умови входження в нього. Ось одна з причин, чому ми бачимо стільки проблем в нашому житті. Бог показує, що все на землі, на що ми можемо сподіватись, окрім майбутнього у Царстві Божому, не варто того. І самі близькі люди розчарують, і друзі зрадять. Є надія на власну силу, вона обернеться у старості безсиллям. Краса з часом стане потворством. Усілякі наші земні успіхи, справи швидкоплинні та примарні. Це все Бог показує задля того, щоб ми спрямували наш погляд на вічне, неминуще, на Царство Небесне. Згадаємо, як християни різних деномінацій можуть уявляти умови спасіння і наслідування Царства Божого. Наприклад, хтось каже, що для спасіння головне належати до церкви з такою-то назвою. Хтось вчить: роби добрі справи, і вони переважать на Божому суді злі справи, тоді й будеш на небесах. Хтось вважає, від тебе нічого не залежить, і кого Бог обрав, той і буде спасенним. Є й такі, які уявляють суд Божий так. Господь вказує на заповідь суботи і запитує людину, чи дотримувалась вона її. Негативна відповідь рівносильна вічній загибелі. Євангельські християни схильні вважати, що потрібно вимовити молитву покаяння, прийняти водне хрещення, вірити в жертву Христа.
Так, потрібне і покаяння, і народження згори, і хрещення, і віра в те, що зробив Ісус для нашого спасіння. Але притчі Господа, в яких Він розкриває істини про Царство Боже, так багато говорять про те, що не бажають враховувати багато християн. Євангеліє від Матвія, двадцять перший розділ, з двадцять восьмого по тридцять перший вірші. А як вам здається? Один чоловік мав двох синів. Прийшовши до першого, він сказав: «Піди-но, дитино, сьогодні працюй у винограднику». А той відповів і сказав: «Готовий, панотче», і не пішов. І, прийшовши до другого, так само сказав, а той відповів і сказав: «Я не хочу». А потім покаявся і пішов. Котрий же з двох учинив волю батькову? Вони кажуть: «Останній». Ісус промовляє до них: «По правді кажу вам, що митники та блудодійки випереджують вас на шляху у Боже Царство». Примітно, що слово перекладено як «паноче» у синодальному перекладі «государі», грецьке слово «куріос», зазвичай перекладається у нас як «Господь». Очевидно, що у притчі батько є небесним батьком. Ті, хто є його синами, це християни, які складають Божу сім'ю. Так от, воля батька, щоб його діти працювали у його винограднику, а виноградник – це образ церкви. Ті, хто вірять, так би мовити, в душі, але не залучені до життя церкві, це ті, хто не виконав волю Господа. Також члени помісної церкви, які не служать своїми дарами, даними від Бога, це ті, про яких Христос говорить, що митники та блудодійки випереджують вас на шляху у Боже Царство. Вони багато разів чують у церкві про волю Божу служити іншим, говорять на це «Амінь», тобто «Готовий, Господи», але провадять життя споживача. У ще одній притчі Ісус каже, що Царство Небесне подібне одному господареві, що вдосвіта вийшов покликати робітників у свій виноградник. Ось вона, мета покликаних Господом на цій землі – працювати у винограднику в церкві.
Мета покликаних Господом на цій землі – працювати в церкві. Спаситель закінчує притчу словами «багато бо званих, мало ж вибраних». Кожен, відроджений згори, покликаний Господом для духовної праці в церкві, але не кожен відгукнувся на цей заклик. Та слухняні Господу, які відгукнулися на цей заклик, успадкують Царство Боже. Як ми чули на одному з богослужінь, наша нагорода на цій землі ще більша праця на ниві Божій. Згадаємо ще одну притчу. Євангеліє від Матвія, двадцять п'ятий розділ, з чотирнадцятого по тридцятий вірші. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав п'ять талантів, а другому два, а тому один, кожному за спроможністю його. І відійшов. А той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він п'ять інших талантів. Так само ж і той, що взяв два, і він ще два інших набув, а той, що одного взяв, пішов та й срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів, та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв п'ять талантів, приніс іще п'ять талантів і сказав: «Пане мій, п'ять талантів мені передав ти, ось я здобув інші п'ять талантів». Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе, добрий і вірний. Ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же й той, що взяв два таланти, і сказав: «Два таланти мені передав ти, ось іще два таланти здобув я». Казав йому пан його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого». Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, і жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта твого сховав у землю, ото маєш своє». І відповів йому пан і сказав йому: «Рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав, тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що десять талантів він має, бо кожному, хто має, дасться йому та й додасться, хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів».
Друге пришестя Господа ще попереду. Христос, хоч і з нами, у всі дні Духом Святим, але ще не прийшов у всій славі. А після пришестя кожен із нас на суді за себе дасть звіт. Кожен з нас має свій дар від Бога, і кожному сказано. Перше Петра, четвертий розділ, десятий вірш. Служіть один одному, кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Але завжди можна знайти відмовку, чому не служимо. Однак таким буде сказано, як ми читали, рабе лукавий і лінивий. Раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів. Ще в одній притчі Ісус сповіщає, як той чоловік, що від'їхав і залишив свій дім, і дав рабам своїм владу і кожному працю свою, а воротареві звелів пильнувати. Це може контрастувати з уявленнями християн. Головне – вірити в Ісуса, а ми для Нього нічого не можемо зробити, спасіння не заробити, його залишається лише прийняти благодаттю. Так, наш Господь справді самодостатній і нічого не потребує, але Він служіння Йому перенаправляє на служіння людям. Насамперед, це служіння в церкві, без чого ми не матимемо такого зв'язку з Богом, при якому явно чутимемо, як служити іншим. А служіння разом з Богом та з іншими християнами, оточуючим людям, ще одна умова наслідування Царства Божого. Згадаємо це з Євангелія від Матвія, двадцять п'ятий розділ, з тридцять першого по сорок шостий вірші. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене. Прагнув, і ви напоїли мене. Мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий, і мене зодягли ви. Слабував, і мене ви відвідали. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене.
Тоді дадуть відповідь йому праведні й скажуть: Господи, коли то Тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли? Коли то Тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли? Коли то Тебе ми недужого бачили, чи в в'язниці і до Тебе прийшли? Цар відповість і промовить до них: По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, то мені ви вчинили. Тоді скаже й тим, хто ліворуч: Ідіть ви від мене, прокляті, у вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготований. Бо я голодував був, і не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене, мандрівником я був, і не прийняли ви мене, був нагий, і не зодягли ви мене, слабий і в в'язниці, і мене не відвідали ви. Тоді дадуть відповідь і вони, промовляючи: Господи, коли то Тебе ми голодного бачили, або спрагненого, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи в в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді він відповість їм і скаже: По правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Є й інші притчі Спасителя, які ми не згадали і які говорять про те саме, про таку умову входження до Царства Божого, як наше служіння у церкві. Наприклад, це притчі про неплідну смоківницю, про десять мін, про свічку на свічнику та інше. Царство Небесне. Кінцева мета, до якої закликає Господь кожного. Це царство наблизилося, неминуче та вічне царство. Воно на відстані простягнутої руки до всіх, хто ще не покаявся перед Богом, не отримав прощення гріхів і не присвятив свого життя Господу. Це царство вимагає зусиль для тих, хто вже відроджений, щоб після фізичної смерті успадкувати його. Можливо, у когось, хто не зробив перший крок, сумніви, а чи зможу я надалі жити так, як хоче Господь? Тільки самотужки – ні. Але Бог оселяється в серці тих, хто зробив свій крок назустріч. Тому Ісус і каже: «Ярмо моє любе, а тягар мій легкий».
Царство Небесне наблизилось. Ми зараз молитимемось. І я закликаю тих, хто хоче простягнути свою руку до Господа, виходити вперед до молитви покаяння. Ми з вами помолимось. Бог чекає на вас. Амінь.